Добрий день, дорогі діти! А ми продовжуємо з вами працювати з, X, з Google табличками. То, що нам потрібно зробити? Перед цим вам потрібно було завантажити до себе на пристрій Google таблички. Ось це його позначка. Ми на нього натискаємо і ми заходимо одразу в свій аккаунт. Перевіряйте одразу, щоб це був потрібний вам аккаунт, з якого ви будете відправляти домашню роботу. Далі ви натискаєте внизу, з правої сторони у вас є плюсик, і ви обираєте «Створити табличку Google». І зараз вона створюється. І так, я нагадую, що ми ще можемо тут зробити. Зверху у нас є три крапочки. Ми ось тут можемо прописати, дати назву нашої табличці. Так, пишемо практична номер один, номер два. Так, створили. Далі, знизу у нас є аркуш. Нагадую, ми на нього, якщо натискаємо, ми можемо його теж перейменувати, теж можемо його підписати. Практична два, окей. І ми що можемо? Надати йому колір, цвіт. Колір вкладочки можемо якийсь то інший. Давайте помаранчевий. Є. Створили. Тепер ми сьогодні будемо з вами працювати з текстом саме в комірочці. І так, обираємо якусь то комірочку. Ось вона, ось, ось вона виділилась, і у нас знизу з'являється віконечко, де ми можемо писати текст або формулу. Ось ми пишемо принтер. Принтер. І коли ми закінчили писати, нам потрібно в кінці натиснути галочку. І коли ми пишемо в комірочці, автоматично вже заповнюється тим текстом, який нам потрібен. Натискаємо галочку. <clears throat> Зверху у нас є панель інструментів, де ви бачите, у вас є стрілочки, ви можете повернутися назад або повернутися вперед. Так, і ви натискаєте далі літеру для того, щоб працювати саме з текстом. Ви можете цей текст виділити, зробити його жирним. Натискаєте на цю літеру, стає у вас курсивом текст, і підкресленим можете зробити. Так, таким чином він у вас міняється. Далі ви можете міняти розмір шрифту, поміняти його, зробити або більше, або менше. Для цього у вас є ось такі стрілочки вверх-вниз. Наприклад, ви хочете більше зробити. Ось у вас становиться він, стає він у вас більший. Нагадую, ви можете міняти е, розмір вашого рядочка, тобто ви його можете збільшити, розширити. Так? Ну, або, якщо вам це не потрібно, ви можете натиснути стрілочку назад і повернутися до своєї попередньої дії. Також, що у нас тут далі є? Е, також у нас, дивіться, у нас знизу теж є панель інструментів. Так, і ми можемо, наприклад, Дивіться, ми можемо розташування обрати по центру, по лівому краю або по правому краю. І е, в Google документах вже е, розташування, воно завжди буде по лівому у вас краю. А ви можете вже обирати так, як вам потрібно. Ну, наприклад, давайте по центру беремо. Так, далі у вас є ще ось таке відеречко. Якщо ви на нього натискаєте, то це у нас е, міняється у вас фон. Давайте поміняємо. Так, стоп. Ми хотіли комірочку, давайте саме комірочку поміняємо. Так, ось у нас комірочка. Міняємо саме комірочку. Так, і е, краще обирати більш спокійніші кольори, для того, щоб це не відволікало увагу е, тієї людини, яка буде працювати далі з цим документом. Далі, давайте поміняємо е, колір нашого шрифту. Ось тут літера А. Давайте зробимо його, наприклад, зелененьким. Бачите, не дуже читається, тому що треба все ж таки обрати більш спокійніший колір. Тепер, бачите, тепер нічого не відволікає від нашої уваги. Все, нас все влаштовує, все супер. Далі. Дивіться, додаткових кольорів тут немає в Google табличках з телефончику. Додаткові кольори ми можемо обирати в Google табличках саме з П К або з ноутбуку. Тут що у нас є, то є. Далі. Ми ще можемо, нагадую, збільшити розмір. Ось дивіться, ми можемо, давайте збільшимо трішки. Так, збільшили. Давайте нашу комірочку, наш рядочок трішки збільшимо. Так. І ми можемо ще поміняти, дивіться, ми можемо поміняти ячейка у нас є, наша комірочка, і у нас є у неї границі. Ми можемо їх поміняти. Ось так можемо. Або у нас може бути з одного якогось краю, може бути з бокової сторони, може бути з верхньої сторони. І ми ще можемо поміняти колір е, наших границь. Ну, давайте зробимо якогось його червоного кольору. Бачите? Ось таким чином у нас міняється розташування нашої комірочки, наших границь. Можемо ось так взяти. Так. І ще ми можемо взяти е, ширину наших, нашого контуру. Ну, давайте буде ось таким чином. Так, все нас влаштовує, супер. Так, отже, у нас все, бачите, помінялось. Тепер, е, да, ще хотіла вам сказати, що ми можемо, дивіться, е, ми можемо поміняти розташування. Зараз у нас текст знаходиться знизу, ми можемо, можемо його, наприклад, зверху розташувати.
Так, ось тут потрібно спочатку натиснути на комірочку, з якою ми працюємо. Літера А. Тепер ми можемо бачити зверху, можемо посередині розташувати. Так, ну, тут ми все зробили. Так. І ще у нас є ось така цікава функція, що ми, якщо ми будемо далі писати, принтер купити Epson. Так, ось так, то ми ще можемо, дивіться, так, не тут, так, це у нас буде знизу, так, ні, це не те. Якщо ми розгорнемо наш телефончик в альбомну орієнтацію, у нас з'являються ще деякі функції. Дивіться, ми можемо наш текст розмістити саме, дивіться, в комірочці. Ось так, або ось так. Ну, більше ми тут зробити нічого не можемо. Так, тому що тут у нас обмежені функції саме в Google, в Google таблички саме з телефончику, а з ноутбука ми можемо, наприклад, вписати цей текст саме в цю комірочку. Можемо йому, його там обрізати. Так, ну тут ми цього не можемо зробити. Так, що ми ще можемо зробити? Тепер, коли у нас вже з вами є певний текст, далі ми можемо його копіювати. Дивіться, у нас є, якщо ми натискаємо один разочок, так, і у нас з'являється контекстне меню «Вирізати», копіювати або вставити. І у нас ще є коментувати та е, примітка. Е, ну, наприклад, ми хочемо копіювати. Обираємо команду «Копіювати», обираємо якусь ту іншу комірочку, е, натискаємо на неї, вона виділяється, і ми обираємо команду «Вставити». Бачите, і у нас вставляється наша комірочка, як вона у нас є. Але вона у нас тут вставляється саме вже розширена. Тут ми теж можемо просто потягнути наш рядочок. І все. Так, є. Тепер, що ми можемо ще робити з нашою комірочкою, якщо у нас ось така є комірочка. Далі ми натискаємо зверху, у нас є плюсик. Тут ми можемо з вами ставити рядочок вище. Так, можемо рядочок нижче вставити, можемо з бокової сторони додати. Бачите? Ось так. А можемо відмінити нашу дію. Так, ось так. І ось так можемо додати. Але тут, бачите, теж обмежені фун-, обмежені функції, тобто ми можемо е, Ну, не так багато зробити, поміняти, де у нас може бути розташування нашого, нашої комірочки. Так, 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 дивимось. Тільки вниз можемо додати, або можемо додати з однієї сторони. А ні, якщо ми перегортаємо наш <clears throat> телефончик, то ми ще можемо додати, дивіться, з правої сторони і з лівої сторони. Тобто, якщо у нас телефончик в альбомну орієнтацію, у нас тоді ми бачимо більше наших функцій. Так, це зручно. Так, все, тут у нас все, тут ми все зробили. Так, і тепер що ми можемо зробити? У нас далі, давайте повідміняємо наші дії, повідміняли. Є. Далі, що ми можемо? Ми можемо ще додати сюди посилання, наприклад, ну, якщо ми хочемо купити цей принтер, натискаємо плюсик і обираємо команду посилання. Для цього нам потрібно вставити посилання на той сайт, де ми можемо знайти цю інформацію. Так, ну я попередньо вже знаходила цю інформацію. Так, так. Заходимо в Google браузер, копіюємо цю інформацію. Ось у мене відкривається. Для того, щоб скопіювати мені цю інформацію, мені потрібно е, натиснути на рядочок пошуковий, і у мене є декілька варіантів. Я можу поділитися. І ось тут знизу взяти це покликання. Або я можу взяти ось такий аркуш, скопіювати, і можу таким чином зайти в свій документ і вставити ю ар ел-адресу цього сайту. Ось вона у мене знизу на клавіатурі віртуальна видна. Я на неї натискаю, натискаю «Зберегти». Так. І тепер я вже можу. Дивіться, у мене з'являється команда «Перейти». Я натискаю «Перейти», і тепер я саме переходжу на ту сторіночку, з якої я скопіювала гіперпосилання. Ось таким чином. Так, я ще можу додати зображення, наприклад. Так, якщо я відкриваю, так, мені потрібно, наприклад, завантажити зображення. Є, завантажила і можу його сюди додати. <clears throat> Так, відкривається мій документик поки що. Виділила комірочку, з якою я працюю. Натискаю плюсик І у мене з'являється можливість вставити зображення. І зображення я можу вставити, дивіться, або в саму ячейку, або можу вставити е, зверху цієї ячейки. І можу, дивіться, вибрати або з галереї, або зробити саме знімок. Ну, я обираю з галереї, тому що я собі до галереї завантажила. Так, і ось у мене так, зображення. Так, не хоче з галереї. Так, ось воно. Ну, тут йому щось не подобається, треба перевіряти. Так, далі. Що я можу ще робити? Дивіться, якщо я вже додала посилання, то я тут можу ще, якщо я додала, то я можу поміняти посилання, можу змінити, видалити, і у мене ще є можливість коментувати і робити примітку. Що таке примітка? Примітка – це коли ви, ви пишете для себе, наприклад, там, відформатувати, наприклад, для себе робите завдання, яке вам потрібно зробити. Відформатувати, форматувати посилання. Так, і цю примітку будете бачити саме ви. Натискаєте ОК. Далі, якщо ви робите коментар, обираєте коментування, то ви тут можете додавати ті коментарі, які можуть бачити, бачити інші люди, наприклад, які у вас спільно працюють у вашому документі. Ну, наприклад, ви пишете «Подивись» або «Перейди за покликанням». Є. Натискаєте стрілочку і вже додається ваше, ваше, ваш коментар. Зараз ви тут його не бачите, але у вас зверху є панель інструментів і є ось тут біля плюсика повідомлення. Якщо ви його натискаєте, ви його бачите. Ось воно ваше покликання, і ось тут ви на нього натискаєте і можете, дивіться, ви можете його редагувати, видалити, ну, або, або отримати посилання е, спільного доступу. Коли ви натискаєте галочку, то це означає, що людина вже зробила якісь то певні дії. І таким чином ви можете бачити всі, всі коментарі, які надають люди, які працюють з цим документом. Отже, вашим... А, ще хотіла подивитися, як ми можемо, наприклад, дивіться, ми ще можемо тут з вами зробити, вставити Вставити, вставити можемо. Так. Ось у нас наступна комірочка. Копіювати. Так. Копіювати. І ось сюди ми можемо а, робити спеціальну вставку. І ось якщо ви натискаєте спеціальну вставочку, то ви можете обирати, ви можете обрати саме вставити тільки формат. Що це означає? Наприклад, дивіться, якщо ми вставляємо тільки формат, у вас вставляється комірочка без тексту. Так. Далі, що ви ще можете зробити? Спеціальна вставка. Давайте подивимося. Ви можете вставити все, окрім вашого контуру. Бачите? Тобто у вас вставляється тільки текст. Також ви ще можете вставити тільки е, формулу, якщо у вас там є формула. А, так, тільки значення можете вставити. Бачите, ось таким чином. Тобто ви можете тут е, форматувати ваше вставлення. І так, вашим домашнім завданням буде створити, написати якийсь то текст, вставити до нього посилання, додати фон позаду цього тексту і додати контури вашої комірочки. Ну і, звичайно, зі мною поділитися в домашній роботі, в вашій, вашій папці, яку ви вже створили і підписали вашим прізвищем та ім'ям. Так, ну що, я сподіваюся, що вам було все зрозуміло. І я нагадую ще разочок, як можна поділитися зі мною вашою роботою. <clears throat> Ви натискаєте «Доступ та експорт». Далі ви натискаєте «Зберегти як». Ви обираєте Excel, ОК. Воно зараз збережеться. Так, є. І ось ваша практична два. І вона у вас зберіглась, наприклад, десь в якомусь іншому місці. Ви натискаєте три крапочки, обираєте команду «Перемістити», і ви обираєте саме ту папочку, в яку ви будете завантажувати всі ваші практичні роботи. Ось у мене вона є ось таким чином. Вона у мене рожева, я її бачу одразу. І натиснути команду знизу з правої сторони «Перемістити». Так. І якщо я хочу подивитися всі свої папки, я натискаю зверху папочку, обираю Google Диск, ось моя папочка рожева, і я бачу практично два. І ось таким чином ви ділитесь зі мною своєю практичною роботою. Ну що, сподіваюсь, що вам було зрозуміло. Чекаю ваші домашні роботи і бажаю вам самого найкращого. Дякую за увагу.